Ну що ж, друзі, усім привіт! Сьогодні хочу поділитися тим, що відбувалося з моїм каналом після того, як я ввімкнула монетизацію. Я вела цей канал десь 3 місяці на момент того, як я досягла цієї черти, цього порогу, коли в мене набралося 1000 підписників і 4000 годин перегляду. І насправді 4000 годин для мене чомусь виявилося набрати важче, аніж 1000 підписників, бо підписники просто росли як на дрожжах, як то кажеться. І так вийшло, що я ввімкнула монетизацію одразу, бо я знаходилася в чужій країні, мені потрібні були будь-які взагалі гроші, і я готова була ризикнути і спробувати. Насправді я дивилася на російських каналах і на англійських, ну, на англійських майже немає цієї інформації, на російських таке десь відслідковувалося, що казали, що ліпше не вмикати монетизацію, але ніхто толком не пояснював, чому і навіщо це не потрібно робити. Ну, я вирішила поставити експеримент і, чесно, я пожалкувала про це, бо як тільки я ввімкнула монетизацію на своєму каналі, я вам зараз покажу цю статистику, чудово, просто причудово. У мене було кожного дня там дуже багато переглядів, як для нового каналу, який тільки-тільки не зростає. А тут просто вони різко впали, ці перегляди, і взагалі в мене було таке враження, що мій канал взагалі перестав показуватися навіть моїм підписникам. Я просто була в шоці. Я навіть зробила експеримент. Я зробила відео про не дуже хайпову тему, і я зробила про хайпову тему. І взагалі результат однаковий. Типу, у мене на той момент було 1000 підписників з чимось, десь 1500 підписників, а переглядів 300. Ну такого просто не може бути на такому каналі. Ну просто не може бути, бо до цього в мене мінімум 1500 переглядів набирало кожне відео. Просто мінімум. 1300 – це був просто такий, ну, стандартний результат. І вище. А тут 300 переглядів. Ну просто не може такої бути. Я навіть вже клікбейти пробувала робити, все одно, без там якогось спаму і всього такого, не виростали перегляди на каналі. Я була в шоці і досі я не можу наздогнати, в мене вже більше підписників, ніж 2000, і я досі не можу наздогнати ті результати, які були на самому початку. Я просто не розумію, чого так. Може, ну, я грішу на те, що це монетизація, бо як я десь побачила цю інфу, мені здається, на російському каналі, тому я вирішила продублювати цю інформацію на українській, щоб інші люди могли побачити цю інформацію саме українською мовою, а не російською, і не платити грошики тим російським каналам. Тому слухайте, чому так відбувається?
YouTube, коли ви ще не ввімкнули свою монетизацію, він показує так само свою рекламу на вашому каналі, але вам за це гроші не платять. А коли ви вмикаєте монетизацію, то ви отримуєте 55% з тих показів з реклами. Тобто, що відбувається? Коли у вас немає монетизації, він забирає ці 55% собі, і йому це вигідніше. Тобто, коли у вас монетизація не ввімкнута, YouTube просто продвигає ваш контент трішечки більше. Тому вас дивиться більше людей. Коли ви вмикаєте монетизацію, якщо у вас там не мільйон підписників і не прям 100% результат, то тоді дуже велика вирогідність того, що просто ваш канал впаде, ви не встигнете просто зрозуміти, що він впав, а статистика просяде, і тому наступне відео теж буде просідати через те, що минула статистика просіла. Ну і якось так, тому просто будьте обережні, якщо ви хочете переходити на монетизацію, будьте до цього готові. Робіть якусь рекламку чи якусь акцію для першого свого відео, щоб YouTube розумів, що все ще все це цікаво вашим глядачам. Бо, наприклад, я, мені здається, просто вбила свій канал, тому я прошу вас поставити лайк цьому відео і написати якийсь коментар з 4 слів і більше, щоб просто продвигати цей контент на українській мові, бо таких відео на російській не дуже багато, а на українській взагалі немає такої інформації, тому я хочу, щоб всі її почули і знали про це, що монетизацію треба вмикати якомога пізніше. Я, наприклад, за цей місяць заробила на рекламі щось, здається, $40. Тому просто, ну, знайте, що то того не варто. Виростіть свій канал хоча б там, я не знаю, до 20, до 50 тисяч, коли це буде того вартувати, коли ви зможете з цього каналу дійсно щось заробляти, і тільки потім вмикайте монетизацію, і вже продвигайте свій канал за допомогою тих зароблених грошей. А так просто ви вб'єте свій канал, свою статистику і нічим собі не допоможете. Заробите якісь копійки і поступово ваш канал просто згасне в нуль. Ну, кому це треба? А тепер трішечки статистики. Ну і цього літа я створила свій власний ютуб канал, і на якому я розповідала про життя моє в Лондоні, як я сюди переїхала, як взагалі я тут влаштовувалася, як документи робила, як я візу оформлювала, як я сюди їхала і так далі. І це було дуже корисно людям, і вони підписувалися і переглядали весь мій матеріал. Але на перших відео в мене було десь по 100 переглядів, а то й менше, бо я просто благала друзів, щоб вони вмикнули це відео і подивилися його в себе на телефоні або на комп'ютері зі свого пристрою. Бо ну, YouTube взагалі не просуває новенькі канали, і ну, було, чесно, дуже важко. Я вигадала свій власний якийсь спосіб, Який безкоштовний і допоміг мені просувати мій канал. І зараз на перших моїх відео вже по там більше ніж 10 тисяч переглядів. І я взагалі в шоці. В мене тільки 1000 підписників чи дві зараз. Ну, коротше, коли я це починала, в мене не було якогось бажання. Я просто хотіла допомогти людям, які мені постійно задавали одні й ті самі питання. Наприклад, як там я оформлювала певний документ, як я там якісь докази оформлювала, показувала, як я там кота перевозила і так далі. Про все це я просто знімала відео відповіді і скидала їм, бо витрачати кожного разу по півгодини на пояснення всього цього, це морально вимотує, морально і фізично вимотує, бо це займає дуже багато часу кожному своєму другу пояснити одне й те саме. Ну, коротше, я просто ось так ось викладала. Але потім я знайшла через місяць роботу, і я просто не змогла добити ці останні 300 підписників. І я вирішила, що потрібно звільнятися, бо робота мені не подобалася. А на канал я забила, він не розвивається, я відео не встигаю знімати, бо я постійно втомлюю і морально, і фізично, і психологічно, і, ну, усілякими такими способами. Ну, коротше, я просто вирішила, що потрібно робити більше на свій YouTube, вкладатися в це і фізично, і навіть якщо я втомлена, все одно знімати. Просто робити це регулярно і виховувати таку в собі поведінку. А це допомогло, я скажу так, бо зараз в мене вже набагато більше підписників за той самий період, просто через те, що я роблю щось корисне для людей регулярно. А для тих, хто хоче дізнатися це українською мовою, а не через російські канали платити їм туди гроші, я пропоную так. Дивіться це відео, пересилайте його своїм друзям, які теж задумуються про створення YouTube каналу. Я зроблю окремий взагалі відділ на своєму каналі про YouTube, про те, як його вести і про те, як я його просувала, про безкоштовне просування і про взагалі буду викладати якусь статистику з якимось часом, там, з якимись періодами я буду викладати там, що в мене проходило, що в мене працювало, що в мене не працювало, як взагалі я розвиваю свій канал і так далі. Будемо рости разом. Ну і не забувайте підписуватись на мій канал і ставити колокольчик, щоб першими дізнатися про те, як можна просувати свій канал якомога швидше і легше, ну і в принципі безкоштовно, легальними способами, за які YouTube не блокує.